На Львівщині екс-командиру військової частини, нинішньому заступнику голови районної військової адміністрації з Львівщини, повідомили про підозру у завданні державі понад 2,5 мільйонів гривень збитків під час закупівлі армійських ліжок у травні 2022 року. Про це сьогодні повідомили у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Ймовірно, йдеться про Михайла Кулика, першого заступника Золочівської районної військової адміністрації, який раніше вже отримував підозру. Слідство встановило, що командир підписав договір на придбання тисячі армійських ліжок на суму 6,5 мільйонів гривень. Вартість кожного комплекту була завищена майже на 30% від ринкової. У прокуратурі зазначали, що екс-військовому та теперішньому заступнику районної військової адміністрації з Львівщини раніше вже висували обвинувачення у завданні понад 37 мільйонів гривень збитків під час закупівлі резервуарів за завищеними цінами. Обвинувальний акт у цій справі розглядає суд, який кваліфікував дії підозрюваного за частини 4 статті 425 Кримінального кодексу України недбале ставлення до служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.